Закінчили тестовий зразок маска гармати танка. Що було в ній дороблено? Проклепані заклепки, того що ми тут здирали той шар, який укріплюючий і не давав можливості йому згинатися м'якенько. Коли ми його здирали, то заклепки були, прикльопували цих ще плюс два шара, і вони прослабились. Ми їх приклепали і після проклепування пофарбували двома фарбами: чорним по алюмінію, зелений по металу. Профарбовано воно кругом. Також ну, ця стяжка була одразу зроблена гарно, зафіксована, а друга стяжка, ми її приблизно виставили ось так, як на оригінальній масці гармати танка, але не закріпляли, щоб танкісти могли на конкретному танку виставити свою потрібну довжину і потім мідною дротиком, який ми даємо в комплекті, теж його зафіксували. І, ну, або Сашко Добрий його заклепає отим своїм опресовщиком. Його такий чик з гідравлікою і закльопає. Ось, ну, так як це тестова маска, ми на ній відкатували технології, то вона вийшла трошки не така гарна, як могла би бути, ну, але люди отримують її перші. Це якби хто перший стоїть в черзі, той отримує перший, але не завжди то, що як воно має бути ідеально. Ну, зато будуть перші. Воно якби працювати буде, просто не таке красиве. Також тут є інші елементи, які стягує ці всі брижі, ці всі складочки. В оригінальній була така пружинка, але вона якби, ну, не дуже гарно спроєктована, того що вона слабенька, має кілограма два всього лиш. Ну, я якби одним пальчиком її легко розтягую. І ця маска гармати була на храненні, ніде на танку не працювала, і от так її затягнули туди в той чохол, вже розтягнули, відповідно, цей участок працювати не буде. Ну і вона вже поржавіла. Тобто лопнути вона там може легко. Ну і от на таких от воно зачіпочках тримається, і там, де Сашко знімав відео, як на танк робити, то вона там вже була лопнувша оця. Того замість неї ми приміняємо тимчасовий варіант, поки не знайдемо, хто нам зробить нормальну пружинку. Тимчасовий варіант, але як тимчасовий варіант він може бути постійним прижитися, може навіть виявитися ще кращим. Це е, гумка, вантажна гумка для стягування вантажів.
яку можна купити в будь-якій, на будь-якому ринку, в хозяйственному магазині, хозмазі, інтернет-магазини заказати, в велосипедному магазині купити. Чим вона краща? Вона значно жорстча, ніж та пружина оригінальна, і вона легко заміняема. Її можна купити будь-де, і в неї є обмеження по розтягненню. Тобто, як тільки гумка перестану, вже розтягне свій весь можливий зону деформації, то оця зовнішня опльотка розтягується і вона стає як мотузок. І далі не пускає. Тобто схватити за руку, підтягнутися там за, за цю танк, в принципі, можливо, і ніякої шкоди цій резинці не отримаєте. Тут такий номер не пройде, буде отака затяжка, розтяжка, і резинка перестане працювати. Ну, пружинка перестане працювати. Тому так, ну, якщо комусь релігія не дозволить використовувати таку гумку замість оригінальної сталевої пружини, то почекають, і ми з часом знайдемо виробника пружини, який візьметься зробити нормальну пружину, я думаю. Ось, тут теж було проклепано, теж було профарбовано закльопочками всередину. Ну, також на ній були приклеєні такі укріплення. Десь воно там треться об ДЗшки чи об якийсь той козирьок верхній, щоб і там тут, тут ногами топтатися треба. Вот. Це по масці гармати танка. Ну, да. Виглядає вона не дуже гарно, того що ми від тут шар клею лишився, який ми віддирали. Ну, на то вона експериментальна модель. Також в цій же посилці тим же танкістам їдуть ДЗшки. Динамічний захист танка. Коробки динамічного захисту бокової проекції танка. От я в минулому відео не встиг показати, що воно кріпиться тут там ще і на електрозакльопках, тобто в цій пластині чотирьохміліметровій була зробита так, зроблена така квадратова вирізка, а в цьому е, кронштейні теж був відповідний шип. шип. Той шип вставлявся в паз, і тут воно проварювалося. Получилась так звана електрозаклепка. Їх три штуки є. Це раз. І ще, щоб зняти можливу точку концентрації напруг, то вони були Проварені в три поверха. Тобто перший поверх якби знизу, знизу то електрозакльопка. Другий поверх ось тут от. Стик основи коробки сталевої і цього кутника. І третій поверх, оця лапа на п'ять міліметрів товщини, теж піднімає третій сварний шов на п'ять міліметрів. Відповідно, у нас зона з'єднання розтягується на там п'ять і п'ять — десять міліметрів розтягується. Ми її так розтягуємо, і того не буде концентратора напруг, бо саме це навантаження розподіляється по трьох поверхах. І відповідно ця конструкція буде не слабіша, ніж якби цільняковий кутник використовувати. Це в цьому, в ДЗшці, в великій ДЗшці все так само. Абсолютно ті самі електрозакльопки зсередини. Проварені і профарбовані. Ну, лежить вона трошки у нас вже на дощу, сохне, відповідно, іржа, ну, десь там же ж не профарбоване, де стик цих сталевих, то трошки іржа лізе. Ну, то таке. Ось, що ж я хотів сказати. Ага, чому не купили цільно, цільняковий кутник? Ну, того, що в нас на металобазі місцевій воно не продається, і треба було б замовляти, і треба було б купляти мінімум шість метрів. І шість метрів кутника п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятою полкою, товщина п'ять міліметрів. Це було б дуже дорого, плюс доставка. А так ми на лазерній порізці різали все і замовили такі елементи, з яких склали і зварили кутник. І того, що нам треба на цих дві коробочки всього лише сорок сантиметрів, то кутника п'ятдесят на п'ятдесят. Було б воно продавалось на метр на місцевій металобазі, ми б використали, звичайно, кутник готовий, ніхто б його не варив. Ну і ще зручно, що на лазері одразу вони отвори прорізали, так би прийшлося їх сверлити. Тобто кругом є свої плюси, мінуси і деякі переваги. Ось, ну це вже пакуємо. Хотіли відправити волонтер гуманітарною новою поштою, але гуманітарна нова пошта нам загубила нашу заявочку. Того відправляємо за счет волонтерського місцевого фонду, за счет балів. Все одно вийде безкоштовно, хоча нова пошта хотіла ще сімсот гривників заробити на доставці. Ну так, якось так. Ну це ж ви самі винні, що ваша, ваша е, заявочка десь загубилася. Ну, так якось вийшло, що не інтегрований їхній той сервіс гуманітарна нова пошта до З додатка Нова почта, щоб там автоматично воно утворювало посилку і мало якийсь там вхідний лист. Бо так як я відправляю їм запрос, і в мене про цей запрос, крім скріншотів, немає жодного підтвердження. Але скріншотики я роблю прям завжди кругом, і вони в мене є. Ну, подивимося, чухається нова, нова пошта вже другий тиждень, а мали два дня розглядати. Ну, все одно, ми систему поборемо. Поїде воно за рахунок волонтерських балів, за рахунок волонтерського благодійного фонду. Все, це пакуємо. Ну і далі ще друга маска. Теж клеїться. Зараз я вам одним кадриком то покажу. Робота йде. Ми тут в бесідочці розположилися і теж клеїться друга маска. Іншому Сашку, в Сашку К, в іншому рембаті, але інший танк. У нього кольцо меншого діаметра. Ми хотіли спочатку відправити на примірку першу маску, щоб нам внесли коректи-, коректування якісь, і ми внесли його, можливо, сюди. Але зараз вже не можуть люди так довго чекати, як ми то його граємося, мудохаємося, то ми вже мусимо йти на зустріч їхнім побажанням і клеїти, можливо, трошки неправильну маску по розмірах. Ну, скоріше всього, там все налізе, все натягнеться, але є певні, якби, ну, так як це перший варіант, а танка, щоб поміряти, вона за забором не стоїть, то є певні, така можливість, що вона туди не стане з тої чи іншої причини. Буде або велика, або маленька, або ще якісь інші штуки. Ну, я думаю, що натягнуть оцей от. Тобто, от уже притірочний чекає, нанесений перший шар клею підсихає. От, ми будемо тут будемо проклеювати двойним швом, тому що тут немає значення жорсткість, а тут лише одним швом плюс заклепки. Тому що жорсткість тут має значення, воно має бути завертатися легенько. Тобто тут має бути м'ягенький такий варіантик. Все, двісті двадцять зараз є вольт і працюємо. Але все одно ми будемо купляти акумуляторний фен. Трошки зараз ціни впадуть, бо як відключали світло, то на акумуляторні інструменти ціни дуже сильно ну, піднялися.
Ну, згідно попиту, це закони ринку, то ми перечекаємо ажіотаж і замовимо собі акумуляторний фен. Десь тисяча триста, тисяча п'ятсот, тисяча шістсот гривень він коштує. Акумуляторний фен. Там розброс цін великий, насправді від вісімсот гривень до трьох тисяч гривень за одний той самий інструмент. Ось. Ну, чого так, чому так воно було довго тягнулося? Тому що я міг би це зробити швидше своїми руками, одними, єдиними, вмілими. І перша маска була би швидше. Але всі послідуючі мені би теж доводилось робити одному, цими руками, цією головою і так далі. Того перші маски робили з помічниками, два помічника було задіяно. І ці два помічника, ну, дивилися, допомагали, я їм багато чого розказував, показував, експериментували на розрив, на клей замішували. Ну, це займає час. Але тепер слідуючу маску гармати танку вони вже будуть робити самі. Ну, я буду рядом стояти, тільки десь інколи їм щось підказувати, підкоректовувати. І, ну, відповідно, я звільнюся від цієї технічної роботи, де просто шити, клеїти, клепати, до більш роботи за моїм фахом, ну, не фахом, за моїми вміннями. Так сталося, що я вмію робити трошки і інші варіанти, трошки інші речі, і буду розробляти, бо зараз змушений поставити розробки на паузу, поки робляться оці штуки. Того так. Ну і закликаю вас донатити, я знаю, ви донатите по можливості, але донатьте по можливості, знову ж таки, того, що, ну, вашими донатами будуть і куплятися ці всі конкретні матеріали на цю маску гармати танка, ці всі клея, П В Х, кевлар, голочки, ну і акумуляторний ем, фен, який працює від акумуляторів. Тобто завдяки вашим донатам це все пришвидшується. Все. Дякую за допомогу. Працюємо далі.